З початку року усім місцевим бюджетам краю на виплату зарплат не вистачало 120 мільйонів гривень, каже головний фінансист області Людмила Кушнер. Тоді урядовці пообіцяли, що при внесенні змін до державної скарбниці Рівненщина отримає декілька траншів для розрахунків по зарплаті та енергоносіях. Деякі райони, як от Володимирецький та Костопільський, не сиділи склавши руки, а зароблені бюджетом кревні спрямували на виплату зарплат. Не вистачило їм лише на енергоносії. На це свою частку траншу вони отримують нині. Водночас члени комісії обурилися тим, що деякі райони постійно виступають у ролі прохача.
Це традиція, що цим районам якраз не вистачає.
Людмила Кушнер погодилася з депутатами, що при формуванні бюджету наступного року необхідно передбачити у повному обсязі всі обов'язкові виплати. І зробити це мають у кожному районі краю. Тим більше, що основні критерії для обрахунку показників відомі.
Законом про державний бюджет, який прийнятий Верховною Радою, передбачається збільшення мінімальної заробітної плати на 5%, середньої заробітної плати на 7%, енергоносіїв на 6% і ріст інфляції передбачається 4,8%. От при формуванні бюджету ці критерії мають бути враховані.
Кожен новоспечений бюджет на наступний рік, за словами депутата обласної ради, першого заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка, буде перевірятися, і влада акцентуватиме увагу на першочерговій виплаті зарплат та оплаті комунальних послуг.
В поточному році проблем із виплатою заробітної плати в Рівненській області не буде. Стосовно проекту бюджету 2013 року, то ми наголошуємо обласним і нашим обласним установам, які фінансуються з обласного бюджету, даємо рекомендації районним радам, міським радам міст обласного значення, щоб ті ресурси, які в них є, вони в першу чергу спрямували на заробітну плату та енергоносії.
До кінця року обласний бюджет чекає надходження ще одного, вже останнього траншу з державної казни. Алла СИЩУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».